Будь ласка, дуже рада і прошу, якраз я. Ми скромненько живемо, у нас тут будинку. Так, лавочка чиста, можна сідати на цю лавочку. От, ось оде стілець комусь.
В День пам'яті та примирення згадують чомусь не всіх. Андрій Чабан – ветеран війни, який на День перемоги залишиться осторонь. На грудях його нагороди, а за плечима тягар спогадів і про втечі з полонів, поранення та уникнення страти. Захищати рідну землю пішов ще у 15 років.
Написано, це медаль від медалі колодочка за штурм Кенігсберга. У мене її немає. У мене все тоді, всі документи в мене зникли, абсолютно всі. От. У мене є тільки одна фотографія, зберіглася фронтова, де я орден Слава отримував. От, і більш нічого. Ну, це ж теж, що я сказав. За мужність і медаль захиснику вітчизни. Більше нічого не одіваю. Це польський, ну, бо скільки я в армії крайової то був. А це я зробив з емалями, з гарячими, такий собі.
Андрій Чабан може довго розповідати про свої пригоди, та попри всі заслуги він залишається в тіні. За його словами, більш як 15 років не допускають до святкування Дня перемоги.
То вони мене привели до палаток, нагодували мене, стали розпитувати, де, що.
Проте так було не завжди. Він пригадує, як у нього висіла гарна табличка на будинку та як його на День перемоги усі вітали.
Я їм розказав.
Дід Андрій стверджує, що ставлення до його особи змінилось після конфлікту з тодішньою місцевою владою.
Нагодували мене, стали розпитувати, де, що, я їм.
Він хотів відкрити школу мистецтв.
Ну, після того не було нічого, як казав, там мечти я бачили стоїть, а гармати засилали, покривало мені.
Спочатку міська рада схвально поставилася до його ідеї. Ветеран не зволікав, швидко продав садибу, хазяйство задешево, зібрав необхідні кошти для майстерні, проте надати приміщення начальство передумало. Дід написав скаргу, що вкінець розлютило керівництво міста.
Ось оде ця заява, що ось оде Пустовойт замість обіцяного то пропонує надачу хабара. Оце із-за цього почалося моє горе.
Яке зазнаю з боку Васильківського військового комісара та голови на підставі облікової картки, де на п'ятому році життя, яка може бути облікова картка?
З того часу Андрій Архипович засипає заявами організації, міську раду та навіть адміністрацію президента. Але все марно. Відповідь тільки одна – в радянській армії не служив. Як виявилося, всі його документи у військкоматі про службу зникли.
Вигадав карту і написав, що я датовано, ну 10 рік я
Проте навіть після звернення у московський архів та підтвердження його статусу ситуація з місця не зрушилася.
2010 рік.
Тепер непорозуміння виникло з
До того часу я не знав про військову.
Почесний громадянин міста Василькова, почесний солдат, потому что у нас вообще спора на эту тему нет.
міською радою ветеранів. Саме вона і не визнає Андрія Чабана героєм війни.
К сожалению, он немножко этот вопрос не понимает. Да, лет 5 назад, когда у нас здесь было до 500 фронтовиков, которые были активные, конечно, что греха таить, они его не принимали. Потому что он был в ОУН-УПА, он был в армии Краевой, он лично официально объявлял, что убил двух красноармейцев, они его не понимали. И я их тоже в этом вопросе понимал. Так вот, он именно был признан, и он получил заслуженную награду. Другое дело, что хочется еще, ну, хотеть не вредно. А то, что ему он достоин был, он это получил.
90-річний мешканець Василькова – вправний мисливець, різьбяр, коваль, ювелір та художник.
Полював, зараз вже ні. А я ж люблю зброю,
У діда Андрія безліч талантів і золоті руки, але передати свої навички та спогади Андрію Архиповичу нікому.
бо у самого вже, кажуть,
Одне з поранень, отриманих на фронті, залишили його без дітей. Зараз дід Андрій майже весь час вдома, вдосконалює вміння та майстерність.
по піски горілку, то якої такої немає нервової, як кажуть, напруги, мені соромно йти туди, мене ветеранів не допустять,
Виходити у місто не любить, каже, що йому соромно, тож все необхідне купує дружина. На схилі віку він прагне від громади лише одного – визнати його ветераном Другої світової та дати змогу святкувати День перемоги разом з усіма.
мені дуже соромно.
Без цього Андрій Архипович свого життя не бачить.
Я вже збирався писати у всі редакції газет от, заяву і демонстративно, кажуть, останній шанс захистити свою честь, вчинити самогубство, чи спалити себе, чи рушниця в мене є, от, вже таке думав.